Привіт! Сьогодні у нас буде новий епізод нової рубрики, і це у нас Лего Ностальгія. В цій рубриці я буду знімати відео на тему старих Лего наборів і старі набори інших компаній, як зараз буду знімати на Enlighten Brick. Також буду знімати огляди на старих мініфігурок Лего, коли вони в мене будуть. Я не обіцяю, що ця рубрика буде виходити дуже часто на каналі, оскільки, ну, ви самі розумієте, я думаю, що старі набори, ну, не дуже легко знайти. Ось, і якщо їх можна знайти, то не завжди по хорошій ціні можна знайти. Але сьогодні у нас огляд на два маленьких наборчики від Enlighten Brick. Ось такі два маленьких наборчика. І давайте почнемо з ось цього. І зараз я... Ось так він виглядає, цей наборчик маленький. Ось така тут платформа. Це 4х4 платформа. І зараз я вам покажу оригінальну коробку. На жаль, у мене і коробки, і інструкції немає, але є сам набор. Тому ось так виглядає інструкція, якщо я знайду, сюди поставлю, і сама коробка цього набору. І тепер давайте подивимось на сам набор. Подивимось на фігурку спочатку. І ось так виглядає міні-фігурка. Зараз я зроблю зум побільше. Ось так у нас виглядає міні-фігурка. Це у нас ось такий солдат. Він має ось такий бежевий камуфляж. Ну, точніше, не камуфляж, а уніформу. Він має ось такий шолом, на якому ось така червона зірка. Сподіваюсь, це не якась відсилка на комунізм. У нього ось таке обличчя у нього. Класичне ось таке. Ще у нього на торсику є ось такий принт. Це якийсь... Тут дуже багато ось таких карманчиків. Різні тут. Тут аж два ремені, які ось так ідуть. Ось такі руки. Фігурка ось так. Ну, деталі нормально рухаються, лише ноги якось туговато рухаються, але я думаю, їх просто треба з часом, вони будуть рухатися нормально. Ось така у нас фігурка.
І у цієї мініфігурки було два аксесуари. Це ось така шабля сірого кольору, до речі, вона зроблена з ось такого матеріалу, який можна ось так гнути. І ще у нього є ось такий якийсь червоний рупор чи якась сурма. Ось, і ось так давайте дамо йому ці аксесуари. Ось перший і другий. І давайте тепер подивимось на саму будівлю в цьому наборі. Тут у нас, це у нас платформа 4х4 піщаного кольору ось такого. Тут у нас два ось таких мішка з піском ось такого кольору. Ще у нас тут є ось такий один кущ і ось такий прапор, який зроблений з ось тут з двох деталей, з такої палки тут і сам прапор, на якому нам намальовано червоним кольором. І ось тут ще 4 зірки і напис Enlighten. Це назва цієї компанії. Ось такий у нас міні-набор. Ці наборчики можна ще знайти в продажі, можливо, навіть в якихось магазинах, але я не гарантую, що можна їх знайти в магазинах. Ось, але їх точно можна знайти десь на OLX. Я дуже багато знаходжу на OLX таких наборчиків, тому якщо вам подобаються такі наборчики, які зараз які я вже зараз оглядаю, то, будь ласка, запрошую вас туди. Ось, тепер наступний набор. Ось так виглядає, що є в цьому наборі. І зараз я вам покажу коробку цього набору, і якщо знайду інструкцію, теж її сюди приставлю. Ну і давайте тепер подивимось на сам набор. Подивимось спочатку на мініфігурку. У цієї мініфігурки є аж три аксесуари. Давайте знімемо оцю штуку. У нього ідентичне обличчя, як у останньої мініфігурки. Але у нього вже форма такого зеленого кольору. У нього ось така фуражка, обличчя, ось такий принт на торсику з якимись тут підсумками на його ремені тут. До речі, непоганий принт, мені подобається. Без принтів руки, ноги, як у прошлої мініфігурки. У нього тут є ось такий рюкзак на спині.
Тут у нього є лопата, а тут у нього є ось такий якийсь знак, і на ньому намальована ось така червона бомба, яка зараз ось підсмажена і вона скоро взірветься. Ось. І цей великий рюкзак, який мені не дуже подобається, його можна ось так відчинити і щось туди можна покласти. З аксесуарів у цієї мініфігурки у нього є ось такий, як я розумію, це ось такий металошукач, який зроблений з трьох деталей. З ось такого зеленого піну і з ось такої тут детальки сірої. Ну і виду транспорту у нього є ось такий мотоцикл, який, до речі, нормально їздить, без ніяких проблем. І його можна легко туди посадити, цього солдата. І ось так він виглядає, якщо посадити його. Ось мотоцикл все продовжує добре їздити, якщо посадити мініфігурку. І ось такі два маленьких наборчики у нас сьогодні були.